У Дніпропетровську триває низка тематичних круглих столів від інформаційного ресурсу "Дніпропетровська панорама". На черговому з них розглядали рецепти економічного зростання нашої області. Головні питання – діяльність підприємців, децентралізація та проблеми з нерухомістю, які повинна вирішувати влада.
На круглому столі, присвяченому економіці, обговорювали актуальні питання щодо покращення умов існування підприємців та інвестицій. Для області зараз дуже актуально залучити інвесторів з-за кордону. Борис Філатов, лідер політичної партії «УКРОП», зазначив, що для цього треба активно боротися з корупцією.
В действительности совершенно просто и понятно, что если в городе будут честные и прозрачные правила игры, равные для всех, то и соответствующим образом улучшится инвестиционный климат.
Учасники круглого столу вважають, що влада не допомагає підприємцям, а заважає їм. Саме це треба виправити у першу чергу.
Местная власть, она, во-первых, должна стать субъектом, игроком в этой игре. Она должна прекратить быть только распределителем того бюджета, который есть, и распределителем там той земли, тех взяток, которые генерируются. Она должна стать создателем.
Лет 7 назад в Днепропетровске тоже было взято 20 миллионов евро на реконструкцию нашего горводоканала. Деньги растворились, никто не понес за это никакого наказания. И поэтому, если мы не начнем действительно идти по пути того, что за каждую копейку власть должна отвечать, ничего не изменится.
Підприємці також підтримують думку щодо важливості інвестицій з-за кордону, адже там вже давно діють прозорі механізми, які спростовують можливість появи тіньового заробітку та корупційних схем.
Мы для себя видим одним из инструментов это привлечение иностранных ресурсов, вернее, ресурсов от иностранных игроков. Там они весьма дешевые, несравнимо дешевле, чем те ресурсы, которые существуют сейчас на украинском рынке. Банки через свои простые прозрачные инструменты, которые работают у нас, готовы организовывать процессы распределения этих ресурсов абсолютно прозрачного и практичного, простого для бизнеса.